Ось світло є в квартирі. Відкриваємо ванну, включаємо ванну. Відкриваємо гарячу воду. Ось відкрив. Тишина. Відкриваємо холодну воду. Тишина.
Чернігівець Петро Зубашевський живе на дев'ятому поверсі. Коли в їхньому будинку вмикають електрику, то на верхніх поверхах повністю зникає вода. І навпаки.
Не постиратися, не помитися. Ну, я маю в виду, хто користується бойлерами. В цих же будинках проживають і хворі люди, і маленькі діти, і все. Їм треба і їжу, і підготувати.
Чоловік живе в мікрорайоні ЗАЗ. Така сама ситуація склалася ще в п'ятьох багатоквартирних будинках по сусідству.
У нас мікрорайон ЗАЗ по факту поділений на дві лінії підключення. І з цим відключенням світла, як оказалося, у нас дві черги – перша і друга.
За словами Петра Зубашевського, шість багатоповерхівок входять до першої черги відключень електроенергії, а насосна станція, яка їх обслуговує, до другої. І коли зникає електрика у другої черги, то шість будинків мікрорайону частково обмежені у водопостачанні. Вода не піднімається вище третього поверху.
Йдемо на кухню. Так само відкриваємо гарячу ноль, відкриваємо холодну ноль.
Чоловік звертався до Чернігівводоканалу, де його перенаправили на обленерго. Туди він написав заяву. За словами директора міжміських мереж Олександра Коропа, він знає про цю проблему.
І це не, не тільки в мікрорайоні ЗАЗа, вони періодично виявляються, і ми йдемо на зустріч споживачам. Така у нас проблема виникла по Жабінського два В, два Д, і ми пішли на зустріч, об'єднали в одну чергу.
Олександр Короп каже, всі будинки мікрорайону ЗАЗ, а також насосну станцію треба внести до однієї черги відключень електроенергії. Проте, аби це зробити, потрібен час.
Все залежить від, будемо казати, стану мереж, можливості резервування. Це все потрібно розглянути, обрахувати. Тому зараз іде якби технічна, пошук технічної можливості, як це перезаживити. І я думаю, що вона буде вирішена на початку наступного тижня.
Олександр Короп пояснює, що потрібно робити людям в разі такої проблеми.
Є голови О С Б Б, є організації, які надають послуги з водопостачання. Тому уповноважені особи повинні звертатися до нас та до К П «Чернігівводоканал», і ми будемо розглядати і спільними зусиллями це намагатися вирішити.
Леся Ігнатенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.